Усім добрий день! А я починаю з такої краси, ось, бачите, моя біла лілія, там ще рози мої, тут розочки вже перецвітають, кущ мій такий. Коли я починаю з такої краси, значить, ми на дачі. Приїхали з Вовою, ми вже тут майже, напевно, тиждень не були, а може й більше. Напевно, вже більше, ніж тиждень. Приїхали подивитись, що тут, як тут. Зараз вам покажу, які в мене огірочки гарні. О, бачите? Треба просапати в міжряддя по них. Наступного разу приїдемо, то займемося ділом. Просапаємо мої квітки. Кущиками теж дощі йдуть і бур'ян росте. Але нічого, просапається і буде все нормально. Дівчата, мій салат постріляв. Бачите, який став. Його вже все, це вже буде насіння. Так, квітки мої. Петрушка постріляла, теж на насіння буде. Ромашка цвіте. Тут огірочки вже цвітуть. Бачите, які великі. Ті, що раніше садили, а це перчик стоїть. О, мама його просапала. У мене щось сили нема нічого сапати. Картошка цвіте. Зараз хочу вам показати басейн наш. Трохи здувся, бо в одному місці був пробитий, оказується, та й підспускав. А зараз вода знов набирається. Так. Ще й не купалися в ньому. В цьому році Ваня тільки приїжджав купатися. Трохи води добираємо. О. Дивлюся, жуків тут понападували в цю воду. Да. Отак. Це ще клубніку Ваня вибрав собі трошки. Ще є. Треба подивитися, грибочки в цьому році тут були. В цьому щось нічого не бачу. Може й нема. Не знаю. Бурячки.
Так поганенько посходило, але щось ходить. Я завжди кажу, всього хватить. Щоб не було, всього хватить. Зато вишень скільки. О, подивіться. Ще, правда, зеленуваті, но вишні повно є вишень на дереві. А тут червона поричка. Бачите, скільки її. Ми її ніхто не обірвуємо. Отак. Сижу, дивлюся на помідори, а вони в цвіту обліплені, але такі густі, як ліс. Може, це їх прорідити якось? Чи не треба? Картопля починає саме цвісти. Да. І бур'яну купа. Ой. І оці товариші падлюки тут живуть. Картопля цвіте таким і білим, і розовим, і сиренєвим. Коротше, різними кольорами цвіте та картопля у нас. Отаке в нас гарне получилося відео. Вже треба цибулю вибирати, кущівку, але з дощами цими, то ще вона хай там посадить трошки, бо буде гнити. Не можна в дощ вибирати цибулю. Так сказали. Ну добре. Таке маленьке відео вам зазняла. Усіх люблю, цілую. Пока. Будьте здорові!